Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно, як і щодня, читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І ми продовжуємо за порядком цього збірника. В кожний день нові рядки, нові сторінки. І в тому знаходимо свої змісти, послання, пророцтва на щодень від нашого Тараса кожному і всім нам загалом. Отже, такий сьогодні порядок у нас випадає. А наступний твір сьогодні «Тополя». Думаю, всім дуже відомий, чудово, талановито покладений на музику і більш таку ретро по сьогоднішніх мірках, і сучасні варіанти виконання. Ну і також він зображений в образотворчому мистецтві, інших жанрах мистецтва. Отож, «Тополя». По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить, чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине, одна-одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала. Ну, бачите, резонує з сучасністю, дуже багато втрат і розставань забрали сучасна наші драматичні події, але водночас події визначальні, історичні і, я думаю, переломні в цілій світобудові не тільки нашого народу. Молимося до Бога, беремо мудрості з нашого Кобзаря, допомагаємо щоденно, щохвилинно нашій спільній справі. До речі, у мене спогад з дитинства. Це твір я співав особисто з батьком, ну і це один з улюблених моїх творів, які я Ну, так скажемо, в співі, в музиці він мені дуже на серце ліг. І я от читав, так аж такий щем, знаєте, пройшов по тілу, дуже такі емоції. Ну, тому важливо читати Кобзар, бачите, і дітям. От саме я в дуже юному віці цей твір відчув, так би мовити, і крізь музику, бачите, крізь мистецтво Кобзар також дуже сильно проникає в нашу таку підсвідомість, зараз говорять, так? Ну, можна багато розказувати, треба відчути, треба вчити дітей, я думаю, і тоді буде Україна сильна і велика Україна, про яку ми мріємо. Дякую, друзі, що були з нами. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.